Всім доброго вечора. Записати відео. Ще раз подякувати всім, хто долучався до збору коштів. Рідним, знайомим, братам, сестрам. І також хто допомагав збирати гуманітарну допомогу, їжі, спальники і все інше. Хочу повідомити, ну, брат виложував пости в Фейсбуці, що завезли ми машину 46-ту бригаду, 3-ю роту. Машину ми завезли, гуманітарну допомогу все передали. З целлю не викладати відео там, де ми були. Відео знімав, фотографії робив, але з ціллю безпеки хлопців викладати на общий показ я не буду. Хто якось сумнівається, це можна пересвідчитись, можу показати. Хлопці довольні, але які висновки я зробив для себе, з'їздячи до хлопців на передову. І, на жаль, велике співчуття приношу рідним загиблим. В Коростишеві знову втрати. Який вывод я хотів зробити з того, що ми з'їздили? По-перше, треба теплі речі. Їсти в хлопців, слава Богу, хватає. Хлопці не голодні. Що не хватає, це теплих речей. Спальники теплі, зимні, підстілки на зиму. Зараз дощі пішли, можливо, дощовики. І, звісно, наскільки я так почув, прибори ночного бачення. Дуже хороша штука, дуже їм не вистачає цього. Ну, дякую, хто долучився до зборів на паливо. Трохи не хватило, скинули 5 тисяч. Дуже всім дякую. Ну, скільки зібрали, стільки собрали. Дякую їм за те. Зараз трохи пройде посівна, треба обсіятися, бо я займаюся трохи землею. І я думаю, що далі опять щось будемо складати, чи автомобілі, чи може все якісь. Чув таку хлопці, що хлопці УАЗіка шукають. Не знаю, може, вже й купили. Зараз треба буде їм, звісно, вездеходи. Да, той автомобіль хороший, питань немає, будуть їздити, я надіюсь. Ну, от таке хотів всіх повідомити, хто дивиться за мною. Всім дякую ще раз і до зв'язку. Покамість трохи треба посіятися, посіяти зерно. Тоді далі будемо щось збирати, треба вести, допомагати. Всім пока.